Ну що, незламні, доброго вечора. Я це відео хочу записати вообще для всіх. Сьогодні я була в Епіцентрі, е, зрівнювала ціни на хімічні грілки, на теплові дуйки, ну на все, на все, на генератори, на все. Ви знаєте, я побачила одну картину. Зараз поясню, яку, і хочу запитати, чому так? Чому так? Я побачила картину, де військові з волонтерами, де волонтери самі вигрібають все, що можуть, вигрібають, е, господи, забула, як вони називаються, оті теплові дуйки великі, вигрібають генератори, вигрібають хімічні грілки. Я побачила іншу картину, де люди купляють подарунки, де люди купляють ялинкові прикраси, де люди купляють якусь обновку до Нового року. Скажіть мені, однім, виходить, це все дуже близьке і дуже все боляче, а в інших свято. В інших свято. Люди, ви що? Ну скажіть, що з вами? Так ведь не можна. Мене запит за запитом. Другий день, дякуючи Київстару, мовчить телефон, але месенджер розривається. Хлопці в холоді. Хлопці, ну не можу сказати, що в голоді, але іноді таке буває. Чому на коробку тепла відгукнулось так мало людей? Люди, чому? Вони ж захищають нас всіх. Позаді мене, ви бачите прапор. Цей прапор розписаний півтора року тому. Дуже-дуже мало людей залишилось в живих, які підписи є на цьому прапорі. Цим прапором я проїхала пів Європи. Українці, я хочу вас запитати. Невже все? Невже ми складаємо руки і святкуємо Новий рік? У мене два дуже термінових і дуже важливих запита на автівки. Два. І я буду тягнути їх два. Один для двадцять другої бригади, другий для дев'яносто п'ятої бригади. Я вас всіх дуже прошу. Давайте, давайте опять, як з початку повномасштабки, ми були разом. Ну чому ми зараз розділились? Ну чому? Давайте єднатись. Я дуже вас прошу, давайте єднатись. Іначе ми втратимо все, люди. Іначе ми втратимо все.